Олександр Радуцький увійшов до складу громадської організації «Футбольний клуб «Черкаський Дніпро». Напередодні міжнародного матчу молодіжних збірних України та Ісландії секретар міськради взяв участь у нараді, де з його ініціативи прийняли рішення про створення у Черкасах Академії футболу для дітей та юнацтва. Будівництво комплексу розпочнеться вже навесні.
А якщо говорити і мріяти про прем'єр-лігу команди Черкаський Дніпро, то взагалі тут потрібно говорити про дуже серйозні речі. Без учбово-тренувальної бази, без більш дієвого зв'язку з дитячими спортивними школами, це буде просто, якщо ми навіть туди попадемо, каліф на одну годину. А щоб такого не сталося, треба готувати відповідну інфраструктуру, відповідну почту, почву. Зараз е, є ідея реалізувати ідею створення міжнародної виробнич-, виробничо-спортивної або фізкультурно-спортивної корпорації «Футбольний клуб Черкаський Дніпро». Що таке корпорація? Це створюється юридичними особами. У нас достатня кількість юридичних осіб в межах, будемо говорити, сфери діяльності клубу. Це громадські організації «Футбольний клуб Черкаський Дніпро», «Футбольний клуб Зоря Білозір'я», це дитяча спортивна школа Черкаський Дніпро, Зоря два, Зоря Черкаський Дніпро два зараз називається юридична особа. Це товариство з обмеженою відповідальністю «Футбольний клуб Черкаський Дніпро». Уже п'ять юридичних осіб є. Є ще цілий ряд юридичних осіб, які готові приєднатися до участі в корпорації, той же Новокаховський річковий порт, торгова марка «Імперія Яхт», Україна Футбол Інтернешнл. Тобто без е, особливого напруження ми цю корпорацію створимо. Створимо статутний фонд, підтягнемо іноземного учасника, одного-двох, які також є і готові протягнути руку, стати, стати іноземними інвесторами. Таким чином ми на слідуючий рік, поки ми розкачаємо підприємства Черкаської області, створимо собі таку, будемо говорити, зону фінансову, що ми не провалимося з точки зору фінансової і будемо продовжувати знаходитися в сфері конкурентоспроможних футбольних клубів першої ліги.
І дійсно по місту Черкаси є визначені місця, де саме може розміщитися таке, розпочатись будівництво. І е, воно має, це будівництво, е, відновитися в наступному вже році. Тому якщо ми ставимо такі для себе задачі клубу, тому що буде у нас діяти корпорація, то при цій корпорації має бути і Академія дитячого футболу. Тому я вважаю, що вже Максимально зробимо так, щоб уже будівництво розпочати на початку весни. Якщо на то буде потужності це зробити. Мене батьки питають, чи є можливість у нас розміщати в школах міста таке футбольне поле, яке ми, міні-футбольне, яке ми поставили в третій школі, да? З сучасним полем, все. Я їм казав про те, що ми з вами спілкуємося, і від нас треба те, щоб ми в школах зробили підоснову для цього, а вже щодо штучного покриття, то вже буде надана можливість нам е, це штучне покриття вже через П Ф Л, чи яке там буде, через Федерацію футболу вже в школах розміщати ці, ці штучні поля.
В переддень гри Черкаського Дніпра з Чернігівською Десною Олександр Радуцький взяв участь у тренуванні футболістів та навіть забив пенальті з кавуном в руках.
Ох, нічого.